Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перших всіх ліків, світло від світло бої, сино від Бога, і синого, рожденого, несотвореного, єдиносущного з отцем чи через Нього. Сіня зійшов із небес його плоти по світо, і оплатився від Духа Святої Марині. праворуч отця, і знову, приняв, завісу, судити живих і І царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа, живо, що й отця походить, що й з цим і сином, однако. Борнує апостольську церкву, визнайом на хрещення та відпущення гріхів. читаю Воскресіння мертвих і життя майбутнього. Віку,